Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такого гарного лимончика. Це буде перше відео із серії «В'язані фрукти та овочі». В'яжеться наш лимончик знизу вверх, ось так по колу, без відриву ниточки, однією деталькою. Для роботи нам знадобиться гачок півтора міліметра. В мене це гачок від Knit Pro. В'язати будемо з пряжі Yarn Art Jeans п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів, ось такого гарного жовтого кольору і трошечки зеленого нам потрібно. Зараз покажу, як вони виглядають на палітрі. Ось моя палітра. Це всі кольори, які я використовую при в'язанні іграшок. Ось цей жовтий кольор, це лимончик, ось він, номер тридцять п'ять. Зелений колір, ось цей, номер шістдесят дев'ять. Отже, приступимо до роботи. Бажаю усім гарних лимончиків та ровних петельок. Спочатку робимо кільце amigurumi, пров'язуємо першу фіксуючу петельку, ось так, і починаємо в'язати перший рядок у кільце amigurumi. Він буде в нас складатися з шести стовпчиків без накиду. Ось я вже пров'язала два, три, четвертий, п'ятий, шостий. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків без накиду – це перший рядочок. Стягуємо наше кільце amigurumi ось так. У наступному рядочку ми будемо виконувати прибавочки. Як саме робити прибавочки, є в мене відео, можете подивитись, я залишу тут на екранчику посилання. Для зручності, щоб було легше орієнтуватися у рядочках, я використовую ниточку контрастного кольору замість маркеру. Ось так прокладаю її на початку рядочка і починаю в'язати другий ряд. У другому рядочку ми будемо виконувати прибавочки через стовпчик. Тобто перший стовпчик ми пров'язуємо просто так, без прибавки. Далі у наступний другий стовпчик попереднього ряду робимо прибавочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду з одного. Ось так пров'язуємо прибавку. Тобто з двох стовпчиків попереднього ряду ми пров'язуємо три. Пров'язали. Далі до кінця ряду повторюємо це ще два рази.
Всього наприкінці цього рядочка в нас повинно бути дев'ять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо до кінця ряду та перевіряємо себе. Ось такий перший рядочок у нас вийшов. Тут у нас дев'ять стовпчиків. У наступному рядочку ми не робимо прибавочки, а в'яжемо просто по колу дев'ять стовпчиків без накиду. Поки що не дуже зручно тримати в руках детальку, вона замала, але коли ми зв'яжемо трохи більше рядочків, тримати в руках буде її більш зручно і робота буде йти швидко. Дов'язуємо третій рядочок, ось останній стовпчик без накиду. Ось такий вже хвостик у нас вийшов лимончика. Цю ниточку можна відрізати, потім сховаємо її всередині, ось так. Переходимо до в'язання наступного рядочку, перекидаємо нашу ниточку. Тут по колу в нас дев'ять стовпчиків. Далі будемо в'язати четвертий рядочок. В ньому ми будемо в'язати два стовпчики без накиду і прибавочка три рази. Отже, в'яжемо четвертий ряд, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Перший стовпчик без накиду пров'язуємо, другий стовпчик, ось так без накиду, та в третій стовпчик будемо робити прибавочку, ось цей третій. Я при в'язанні своїх іграшок роблю приховані прибавочки. Першу я в'яжу ось так за задню полупетлю, а другу, другий стовпчик я в'яжу ось так, як зазвичай, під обидві ниточки. Ось тут на екранчику залишу посилання на відео про те, як в'язати прибавочки. Отже, дов'язуємо цей рядочок до кінця. В кінці ряда у нас повинно бути дванадцять стовпчиків без накиду. Робимо у останню, останній стовпчик ось так прибавочку і перевіряємо себе. По колу у нас повинно бути дванадцять стовпчиків без накиду. У наступному п'ятому рядочку ми будемо робити прибавочки через один стовпчик. Тобто зробимо всього за ряд шість прибавок. Раніше було всього три, тепер шість. Тобто наш лимончик буде розширюватись. Всього наприкінці рядочка цього п'ятого в нас буде зв'язано вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик, ось пров'язуємо прибавочку, І далі до кінця ряду повторюємо ще п'ять разів. В'яжемо уважно, щоб не пропустити стовпчики без накиду, щоб не було в нас дірочок, або щоб не зв'язати зайвий. Ось залишилася остання петелька, в неї пров'язуємо прибавку. Всього наприкінці цього ряду в нас буде зв'язано вісімнадцять стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо шостий ряд. В ньому будемо пров'язувати два стовпчика без накиду і потім прибавка. Всього шість прибавок. Пров'язали один стовпчик, другий, робимо прибавочку, ось сюди, робимо приховану прибавочку. Далі продовжуємо в'язати шостий ряд, повторюємо ще п'ять разів. Два стовпчика без накиду, прибавка. Всього на кінець цього ряда в нас буде зв'язано двадцять чотири стовпчики без накиду. Ось такий хвостик лимончика в нас вийшов. Далі будемо в'язати сьомий ряд без прибавок, просто по колу двадцять чотири стовпчики без накиду. Наступні вісім рядочків в нас будуть чергуватися ряди з прибавками та без. Так, у восьмому рядочку будемо пров'язувати три стовпчики без накида прибавка, повторювати шість разів. Наприкінці ряду в нас буде тридцять стовпчиків без накиду. Дев'ятий ряд пров'язуємо без прибавок тридцять стовпчиків без накиду. Ось я пров'язала вже ці рядочки два. Далі в'яжемо десятий рядочок, робимо чотири стовпчика без накиду, прибавка шість разів. Наприкінці ряду повинно бути тридцять шість стовпчиків без накиду. В одинадцятому рядочку в'яжемо тридцять шість стовпчиків без накиду, без прибавочок. Отже, пров'язала одинадцятий рядочок, далі в'яжемо дванадцятий рядочок. У ньому у нас буде п'ять стовпчиків без накиду прибавка, повторювати шість разів. На кінець ряда повинно бути сорок два стовпчики без накиду. Далі будемо в'язати тринадцятий ряд, у ньому зв'яжемо шість стовпчиків без накиду прибавка, повторимо шість разів. На кінець ряду буде в нас сорок вісім стовпчиків без накиду. чотирнадцятий рядочок в'яжемо ровно без прибавок сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі будемо в'язати п'ятнадцятий ряд. В ньому зробимо сім стовпчиків без накиду прибавка, повторимо шість разів. І на кінець цього ряду в нас буде пров'язано всього п'ятдесят чотири стовпчика без накиду. Ось такий же лимончик у нас виходить.
Всього пров'язано в нас п'ятнадцять рядів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Перевірили себе. п'ятнадцять рядочків у нас пров'язано. Далі будемо в'язати без прибавочок вверх десять рядочків. Це в нас будуть рядочки з шістнадцятого по двадцять п'ятий. Ось я пров'язала ці рядочки. На даному етапі пров'язано всього двадцять п'ять рядів. Продовжуємо в'язання. Починаємо в'язати двадцять шостий ряд. В ньому ми будемо робити убавочки. Спочатку пров'язуємо сім стовпчиків без накиду та робимо убавку. Пров'язую шостий і сьомий стовпчики, перевіряю себе, рахую сім стовпчиків і тепер роблю убавочку. Я в своїх іграшках роблю непомітні убавочки, ось так підхоплюю під передні полупетлі та пров'язую стовпчик без накиду. Залишу посилання на відео, як можна робити убавки. Продовжуємо в'язати рядочок, в'яжемо сім стовпчиків без накида убавка. Наприкінці ряду в нас повинно бути сорок вісім стовпчиків без накиду. Ось я пров'язала перший рядочок з убавками, це був двадцять шостий ряд. Це перший ряд з убавочками, наш лимончик почав звужуватися. Далі будемо в'язати двадцять сьомий ряд, ровно без убавочок сорок вісім стовпчиків без накиду. Після того, як вже пров'язан двадцять сьомий рядочок, я раджу почати наповнювати іграшку холофайбером, тому що вона надалі поступово в нас буде звужуватись ось тут. І ось цей носик лимончика буде дуже важко наповнити холофайбером. А зробити це потрібно якісно та щільно, щоб іграшка згодом не втратила своєї форми та привабливого зовнішнього вигляду. Равномірно розподіляти холофайбер по іграшці мені допомагають ось такі палички для суші. Наступний двадцять восьмий рядочок ми будемо пров'язувати шість стовпчиків без накида убавка, повторювати шість разів, після цього в'язати будемо рядочок ровно без убавок. У тридцятому рядочку в'яжемо п'ять стовпчиків без накида убавка, повторюємо шість разів. У наступному тридцять першому рядочку пров'язуємо без прибавок тридцять шість стовпчиків без накиду. Перевіряємо себе. На цей момент у нас повинно бути зв'язано тридцять один рядочок всього від початку до верху. Ось тут тридцять один рядочок.
Поступово наповнюємо іграшку холофайбером та продовжуємо в'язати наступні рядочки. тридцять другий ряд, чотири стовпчики без накида, убавочка. У тридцять третьому рядочку пров'язуємо ровно тридцять стовпчиків без накиду. Всього на цей момент у нас повинно бути пров'язано тридцять три ряди. Далі убавочки будуть у кожному ряді. тридцять четвертий рядочок в'яжемо три стовпчика без накида, убавка, повторюємо шість раз. У тридцять п'ятому рядочку в'яжемо два стовпчика без накида, убавочка, повторюємо також шість разів. Далі в'яжемо тридцять шостий рядочок, один стовпчик без накида, убавка, повторити шість разів. На кінець ряду в нас буде дванадцять стовпчиків без накиду ось тут в рядочку, всього тридцять шість рядів зв'язано. Далі будемо в'язати останній рядочок жовтим кольором тридцять сьомий. Він буде складатися в нас з шести убавок. Пров'язуємо цей рядочок жовтим кольором і далі будемо доєднувати до в'язання зелений. Отже, тридцять сьомий рядочок, шість убавочок в'яжемо. Тут їх можна в'язати звичайним способом, не прихованим. Не забуваємо по ходу в'язання наповнювати іграшки холофайбером, тому що після виконання усіх убавочок це буде зробити дуже складно крізь такий маленький отвір. Все, дов'язала ми останній рядочок, ниточку жовту можна відрізати, ось так. Відрізаємо, петельку витягуємо. Всього по колу тут у нас залишилося шість стовпчиків без накиду. Прикріплюємо зелену ниточку ось сюди, в перший стовпчик попереднього ряду після витягнутої ниточки. Прикріплюємо зелену ниточку та в'яжемо останній тридцять восьмий рядочок, шість стовпчиків без накиду. Не дуже зручно їх пров'язувати, але наприкінці в нас буде гарний хвостик зелененький у нашого лимончика. Ось дов'язали ми шість стовпчиків без накиду. Тепер зелену ниточку можна відрізати та заправляти хвостики. Ось так витягуємо робочу ниточку, якою в'язали. Ось ці два хвостики гарненько підтягуємо. Я їх зав'язую зазвичай на вузлик та за допомогою гачка ось так заправляю всередину іграшки. Все. Далі беру голочку, вдягаю в неї хвостик ниточки та прошиваю ось тут у першу, перший стовпчик, який ми прив'язували зеленою ниточкою. А потім проколюю у останній стовпчик, який ми пров'язали. Ось так.
Можна зробити ще декілька шажочків під цими зеленими стовпчиками без накиду, ось так, для кращої фіксації цього отвору. І все, робимо останній шажочок, фіксуємо ниточку та протягуємо її в глибину, ось так, всередину іграшки та відрізаємо ниточку. Ось і готов наш лимончик. Розмір готової іграшки близько десяти сантиметрів. Дякую, що в'язали його зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зустрінемось у наступних відео, де зв'яжемо інші фрукти та овочі.